Всім доброго раночку. Нарешті я взяв з собою камеру сьогодні. І трошечки познімаю. Сьогодні познімаю, як я ловлю кальмара. Я сподіваюся, що він сьогодні буде клювати в нас на камеру. Зараз ще темно, зараз тільки 5 година, тому десь хвилин через 40 тільки буде більш-менш світло, що можна буде познімати. Так що зараз поки зайду на рифчик туди-сюди, вже можливо щось і буде. Так, ну я не знаю, буде вам видно чи ні на камеру, тому що зараз ще темно, взагалі темінь повна. І тут, хоч і є ліхтарик, але я не впевнений, що він доб'є. Але в нас є перший кальмарчик. У нас є перший кальмарчик. Не знаю, видно його, видно на камеру. Ну, невеликий такий. Перший. З першого закиду, до речі. Так, у нас тут кальмарчики підійшли прямо під риф. Зараз я спробую їх доловити. Два невеликі кальмари тут плавають поблизу рифу. А ось один пливе. Це щось дуже маленький пливе. Щось прям дуже маленький. Ах ти, була покльовочка. Ха-ха. Прямо на камеру клюнув. Ну невеликого розміру зовсім. Ну, добрав. Добрав. Давай сюди. Підсак. Ух ти. Набулькав мені тут цілу купу.
Блін, розмір не дуже, звісно. Розмір не дуже. Тільки що хвилин 10 тому гарного кальмара підвів, мабуть, грам 800 такого. А він не добрав. А цей такий малюк. Так, ну що, в нас вже трошечки розвиднілось. Я думаю, що можна вже і полялякати. Значить, на рифі я вже стою десь хвилин 40 тут. Зловив я 4 чи 5 штучок, але розмір не дуже такий. Більше до мілкого навіть, ніж до середнього, хоча пару кальмарів, один був в мене гарний сход. І одного кальмара грам 700-800 я підвів прямо під риф, але доловити його не зміг. Чомусь щось йому не сподобалось, коротше. Він собі поплив. Ну, таке буває. Значить, з приводу кальмара, давайте я трошечки розкажу. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось захоче приїхати десь у відпустку половити кальмара, чи може навіть хто живе тут в Ізраїлі і досі не ловив кальмара. Оп, була покльовочка. Не ловив кальмара до цього. Можливо, буде цікаво послухати, як, де і на що його ловити. Значить, перше, коли його ловити? Я ловлю його з вересня по кінець грудня, да, до Нового року. Хоча, в принципі, він починає клювати десь з липня. Так, потрошку-потрошку починає він прокльовуватись. І, в принципі, ну, дехто каже, що навіть в березні, в квітні його ловлять, да, але я в березні, в квітні на нього не ходжу взагалі, тому що вже інша рибалка там. А так, в цілому, от я ловлю 4 місяці. Тобто пік активного кльову десь вересень, жовтень, листопад, грудень. Ось ці 4 місяці саме такі основні. Знову ж таки, у мене, в моїх умовах, можливо, десь на півночі того ж Ізраїля, да, умови можуть відрізнятися, і там, я знаю, що там гарно ловлять кальмара і весною. У нас весною я навіть не знаю, якщо чесно, я не пробував. Сам і не бачив, щоб хтось там сильно їх ловив.
Значить, де його ловити? Він любить от такі місця, от подібно цьому. Якісь рифи. Обов'язково, щоб було якесь каміння, тому що на чистому піску у нас його майже немає. Не знаю чому, тому що, в принципі, в інших там країнах і місцях його ловлять з піску, з чистого піску. У нас з чистого піску він не клює в основному. В основному це може бути пісок, але щоб поруч було якесь каміння, чи рифи, чи щось таке. Я, в принципі, в основному там 90% ловлю його з рифів. В принципі, зручно, зайшов собі спокійно, походив, пошукав. Він на місці не стоїть, постійно переміщується. Що це таке у нас? Тому прийти в одне місце, наловити і піти, такого майже ніколи не буває, в принципі. Можна його і зліва, і справа зловити. На одному рифі він може не клювати, прийдеш на другий, він там буде клювати. Ну, коротше, це така дуже пошукова рибалка. З приводу комплекта, який повинен бути комплект на кальмара. Ну, в мене два комплекти взагалі. Один трошечки такий потужніший, а один більш делікатний. От як саме зараз я їм ловлю. Це Daiwa emeraldas 86 ML з тестом по Егі 3,5. Значить, в кальмарних палках немає такого тесту, як ми звикли, там в грамах, там 5,20 чи там 10,25, 10,30. Тут тест іде в егі. Це такі приманки, на які ловлять кальмара, такі буби. І, в принципі, можна перевести це в грами, тобто в середньому буба там розміру 3,0 важить десь біля 15 грам. Може там бути відхилення 15, 13, там, 14, 16, там, ну, щось поблизу 15 грам. Наприклад, 2,5 буба важить десь в середньому 10. Тому, грубо кажучи, там, якщо палка до 3,5 егі, да, це десь грам до 20, до 22. От. Значить, ця вудочка в мене з шнуром 0,6 і котушка тут 2500 теж Emeraldas Air. Такий комплект повністю дайвівський. Значить, другий комплект у мене трошечки потужніший, хоча палка там також до 3,5 егі по тесту.
Але там у мене графіт-лідер Каламареті 882 ML також. Але комель там міцніший, взагалі вона така більш потужна, і я її використовую в період, коли кальмари там клюють там пів кіло плюс, да, там є шанс зловити кальмара кіло плюс, грубо кажучи. Там вже і нитка може бути 0,8, і в цілому снасть потужніша. Або коли я йду ловити, наприклад, зранку я йду ловити рибу, там чи лаврака, чи карахуна, а потім мені треба переключитися на кальмара, то це, в принципі, дуже зручно, тому що я можу якісь стіки там покидати 12, 14, 15 грам, да, і потім переключитися на кальмара. Котушка там вже потужніша, там у мене в основному стоїть 3000 Exsence MHG. Тому якось так. Тобто, в принципі, одного комплекта в цілому може вистачити. Такий там паличка там до 3-3,5 егі з котушкою там 2500 з головою, в принципі. Цього вистачає. Тепер як ми його ловимо, як я його ловлю. Тому що в інтернеті інформації, я вже казав, майже немає ніякої абсолютно. Там я вчився на відосах, на всяких японських сайтах там дивився, на всяких каналах японських, як вони ловлять, що вони там роблять з тими бубами, щоб зловити того кальмара. Ну от я так потрошку-потрошку дивився, вчився і ніби трошки виходить. Перший варіант, всього два варіанти. Як я рибалю, двома варіантами. Перший варіант — це просто рівномірка повільна, повільна або там на середній швидкості. Хоча в більшості випадків я так не рибалю, іноді рибалю, коли на мілководі рибалю, там де глибина метр півтора, там можна такою проводкою користуватись. В принципі, тут, де глибина, де там 3-4 метри там, до 5 доходить, то я роблю проводку з підривами і з паузами довгими. Там 2 чи 3 рази отак от раз, два зробили і пауза там 2-3 секунди. Знову там раз, два, три зробили, знову пауза там 2-3 секунди. Паузи треба підбирати, тому що, знову ж таки, в залежності від бубна, який ви ловите, тому що є буби Звичайні, є повільно тонучі, є супер shallow, це дуже повільно тонучі. На кожній бубі написано, скільки буба, з якою швидкістю вона падає. Там написано секунди на метри. Тобто, от, наприклад, ця буба, яка зараз в мене, вона падає десь 3,8 секунди метр. Ось. І можна розрахувати, в якому горизонті ви проводите ту бубу, які ривки ловити і так далі. Хочете ви біля дна більше ловити, хочете ви біля поверхні ловити. Якщо біля поверхні, можна взяти бубу Super Shallow, яка там тоне десь 7-8 секунд метр, і вона взагалі не буде у вас тонути і йти в верхніх слоях води. Це коли кальмар стоїть або на поверхні, або, я ж кажу, ви ловите десь на мілинах якихось там, де метр півтори глибини. Він теж може там бути і клювати, але звичайна буба там дуже швидко зачепиться і ви її втратите. Ось. Ну, в принципі, по кольорам теж кальмар дуже-дуже перебірливий. Буває, що він клює на все підряд абсолютно. Яку бубу не постав, він буде клювати. <clears throat> А буває так, що треба підбирати і розмір, і колір, і знову ж таки є буби тихі, а є буби з погрімухою такою. Всередині там такі шарики, і вони шумлять. І дуже часто от кальмар на тихі буби реагує набагато гірше, ніж на буби з цією камерою шумлящою. От. Хоча от сьогодні, наприклад, я от 4 чи 5 штук зловив на тиху бубу, при тому, що було ще більш-менш темно. Тому якось так. Ну, це так. <clears throat> Дуже коротко, стисло, щоб довго не розжовувати. Взагалі є нюанси, якби багато є чого розказати, але так в цілому пробігтися по азам. В принципі, ми пробіглися. Так, ну тепер залишилось, щоб щось клюнуло на камеру. Тому що всі покльовки були по темноті. Зараз вже більш-менш щось видно, але він щось кудись зник. І взагалі не хоче клювати. Ні, він кудись звалив, немає його. Бо він коли є, він себе проявляє. Якось там то до буби доторкнеться, то десь щипне її, то ще щось. А тут просто тиша повна.
Можливо, він в лагуну зайшов. От це теж варіант, кстати. Можливо, він зайшов в лагуну. В лагунку. Давайте перевіримо, мабуть, лагуну. Бо з моря немає його. Просто немає. Але там поставимо бубу 2,5 розміром. Трошки менше. Ось так виглядають буби. Різні тут і тихі, і гучні, і різнокольорові, всякі тут. Коротше, це такий мінімальний набір. Так, ну поставимо, мабуть, поставимо натуралочку таку. Так, кальмар, давай, домовились. Я ловлю два штуки на камеру і все, йду додому. Тебе не кошмарю. Те, був кальмарчик, був. Зараз була покльовочка, але дуже така ніжна. І він відвалився. Відвалився. Ну що, ще будеш клювати чи ні? Знову розмір там, походу, взагалі невеликий, тому що такий супротив, ну, зовсім маленький. А он він йде за бубою якраз. Зараз, можливо, ми його доловимо, да? О, доловили. <laughs> Доловили на камеру. Ну, дякую, що на камеру клюнув. Хоч так. Ну, такий собі. Карандаш. Олівець, точніше. Ось такий от гаврик. Немає кальмара, немає ніфіга.
А ось і немає кальмара, а ось і є. Дивіться як. Тільки, тільки понив. Це називається ловля на ниттьо. <laughs> А ось він і клюнув. Далеко, блін, падла стоїть. Дуже далеко. На самому викиді клюнув. Щось там ще впирається. Впирається, плюється там щось. Що де там наш підсак? <clears throat> Ось такий он гаврик. Знову невеликого розміру, але маємо, що маємо сьогодні. Ось такий. Ну що, прийшов час завершувати нашу рибалку сьогодні. Вже вийшло сонечко. Прийшов час їхати вже додому. В принципі, що можна сказати, половили непогано. Не сказати, що супер прям, можливо. Можна було би краще, звісно. Кальмар невеликий, але щось де поклювало штучок 7, по-моєму, чи скільки, я вже не рахував там. Чи 8. Нам попалося. Так що, в принципі, 2 години ранкової рибалки пройшли не даремно. Так, ну ось такий у нас сьогоднішній улов вийшов. Не багато, не мало, 8 штучок. Ось так вони виглядають. Невеликий кальмар, але маємо, що маємо. Так що, друзі, всім гарного дня. До зустрічі.